За даними Держкомстату України, зайняте населення у віці від 15 до 70 років за період першого півріччя 2013 року в області становила 543 тисячі 300 осіб, що на 6700 осіб більше, ніж за відповідний період 2012 року. В свою чергу, чисельність безробітнього населення в цьому ж віці за перше півріччя 2013 року становить 47 тисяч 500, що є на тисячу осіб менше, ніж за відповідний період 2012 року. В області активно втілюється в життя програма зайнятості Закарпатської області до 2017 року. Так, у відповідності до даної програми, за січень-жовтень 2013 року створено нових робочих місць для 19 тисяч осіб. Що стосується легалізації трудових ресурсів, то хочу відмітити, що в області працює обласна робоча група. Відповідні робочі групи також працюють при районних державних адміністраціях та міськвиконкомах, завдяки яким було виявлено 1990 осіб, які не мали належного оформлення на роботі. В свою чергу проведена відповідна робота, яка вилилася в результат, а саме заключення угод з центрами зайнятості 1671 особи. Тобто, виявивши нелегальних працівників, ми забезпечили їх працеоформлення, тобто офіційне працевлаштування. Що стосується заробітної плати, то середньомісячна заробітна плата за вересень місяць становила 2363 гривні, що в порівнянні з 1 січням 2013 року є на 16,6% вищою. В області намітилася тенденція до покращення виплати заробітної плати. За статистичними даними, заборгованість по заробітній платі на 1 жовтня становила 8 мільйонів 380 тисяч, що на 20,8% менше в порівнянні з 1 січням 2013 Року. Хочу відмітити, що основна частка припадає саме на державні підприємці. Вони на сьогоднішній день із загальної суми, тобто з 8 мільйонів 380 тисяч, становлять 74% в сумі 6 мільйонів 100 тисяч гривень. В свою чергу також є проблемним підприємства, які відносяться до економічно неактивних та банкрутів. Активно працює інспекція праці. Зрозуміло, ми звертаємося в прокуратуру за відповідним наглядом за дотриманням законності про оплату праці. З іншої сторони, на місцях конкретно співпрацюємо з керівництвом тої чи іншої структури і, ну, пробуємо з ними в тісній співпраці виправляти ситуацію. Ну, на сьогоднішній день в Закарпатській області визначено пріоритетні напрямки ведення відповідної економіки. Це, ви знаєте, один з найбільш це туризм і рекреація, сфера послуг відповідно. В свою чергу також розвивається сільське господарство, легка промисловість. Оці сфери економіки на сьогоднішній день є основними в зайнятості населення. Хоча доволі велика частка людей в Закарпатській області демонструє самозайнятість. Тобто це специфіка нашого регіону в тому плані, що біля 67% саме сільське населення, і вони знаходять самі для себе роботу.